Голосування у ювілейній телепремії «Гордість Тернопілля 2025» стартувало. Сьогодні, 18 листопада, розпочався перший етап конкурсу – обрання трійки лідерів. Незмінними залишаються і наші рекорди. Так, цьогоріч за почесний титул найкращого у своїй сфері змагається 249 учасників. Це справжній тріумф людських історій. Невтомні волонтери, впливові громадські діячі, самовіддані вчителі, лікарі, що рятують життя, успішні підприємці, креативні інфлюенсери. Щоб підтримати свого фаворита та допомогти йому потрапити до фіналу, потрібно надіслати смс-повідомлення з кодом номінанта на спеціальний номер 7576. Імена та повний список гідних кандидатів, чия щоденна праця робить нашу область сильнішою, представлені на офіційному сайті гордість.тв. На цьому ж ресурсі щоденно оновлюватимуться проміжні результати голосування, щоб ви могли відстежувати перебіг боротьби. Ваш голос вирішує, і це не порожні слова, адже тільки за перший день ви надіслали понад 4 тисячі голосів. Зверніть увагу, голосувати можна не більше 5 разів з одного номера у кожній з 14 номінацій. Засновниками та незмінними організаторами телепремії «Гордість Тернопілля» є телеканали «Тернопіль-1» та «ІНТБ».